Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять перший, урок сто вісімдесят третій. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – використання енергії сонця, будиночок хімічних елементів. Розпочнемо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври вирішили, що для задоволення потреб людства в енергії вистачить лише енергії сонця, адже на Землю потрапляє величезна кількість сонячної енергії. Пропоную дослідити це питання разом, а допоможе нам сьогодні адаптер.
Діти, давайте пригадаємо, що таке вичерпні та невичерпні джерела енергії. Установимо відповідність. Вичерпні джерела енергії – це ті, які з часом вичерпуються. Тобто це паливні корисні копалини. І невичерпні джерела енергії – ті, які можуть відновлюватися в природний спосіб. Пригадайте, які ви знаєте вичерпні джерела енергії? Так, це кам'яне вугілля, торф, нафта, природний газ. І невичерпні джерела енергії? Так, це сонце, вітер, рухома вода. Давайте впишемо в таблицю вичерпні та невичерпні джерела енергії. Отже, вичерпні – кам'яне вугілля, торф, нафта, природний газ і невичерпні сонце, вітер, рухома вода, вода річки, наприклад.
Пригадайте, на попередньому уроці ми з вами дізналися, що Відень – це столиця вальсу. Переглянемо презентацію «Відень – столиця вальсу» та дамо відповіді на запитання.
Відень – столиця вальсу. Сьогодні Австрію вважають колискою вишуканої класичної музики та батьківщиною віденського вальсу. Ви, напевне, чули імена таких композиторів, як от Моцарт, Бетховен, Шуберт чи Штраус. Усі вони зростали як митці саме в Австрії. Визначне місце серед них посідає Йоганн Штраус другий, видатний скрипаль та диригент. За здобутки в класичній музиці його справедливо називають королем вальсу. Музика, що ви чуєте зараз, віденський вальс Йоганна Штрауса другого. Композиція має промовисту назву «На прекрасному блакитному Дунаї». Сьогодні це один із найвідоміших та найпоширеніших вальсів. Він звучить у багатьох кінострічках, на змаганнях спортивних бальних танців, а також під нього танцюють весільні пари.
Чому Відень називають столицею вальсу? А які ти знаєш національні танки країн Європи? Чи схожий вальс на них? Порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент віденського вальсу на прекрасному блакитному Дунаї Йоганна Штрауса другого.
Поміркуйте, чи є гірська країна Австрія, батьківщина композитора Йоганна Штрауса другого, сонячною країною? Пригадайте з попереднього уроку, як можна перетворити сонячну енергію на електричну? Чи зручно використовувати сонячні батареї в горах, як ви думаєте? Давайте більше дізнаємося про сонячну енергію. І почнемо з того, що дізнаємось тлумачення сонячної батареї. Що ж це таке? Тлумачний словничок. Що ж це за пристрій такий сонячна батарея?
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
Отже, це такий пристрій, який перетворює енергію сонця на електричну. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором та розглянемо схему.
Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів більше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Сонячна енергія, що потрапляє на Землю, використовується лише частково. Наприклад, її споживають рослини для фотосинтезу. Завдяки їй відбуваються природні процеси, зокрема, обігрівання земної кори, рух повітря, вітер, кругообіг води.
Також сонячну енергію можна використовувати для виробництва електричної. Для цього використовують сонячні батареї, пристрої, у яких світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. У тих місцевостях, де протягом року багато сонячних днів, можна встановити сонячні батареї на даху. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Тому вироблену на сонячних електростанціях енергію слід накопичувати й відповідно розподіляти. Для задоволення потреб в енергії людству достатньо тільки енергії сонця. Потрібно лише навчитися її накопичувати й ефективно використовувати.
Розгляньте схему праворуч. І так, ми бачимо, що якби людина вміло використовувала сонячну енергію, то це б задовольнило її потреби. Ось ви побачили, наскільки сонячна енергія, що надходить за рік, наскільки її більше, ніж усіх запасів енергії Землі. Якщо порівняти з запасами природного газу, з запасами нафти і запасами кам'яного вугілля, які споживають за рік, да, світове споживання за рік, то ми, ми бачимо, що сонячна енергія, вона усі ці витрати б могла покривати, якби люди навчилися використовувати її, вдало використовувати, ефективно використовувати. А зараз натисніть на паузу, прочитайте цей текст двічі, а те, що записано червоним, вивчіть і відтворіть з пам'яті. Перевірте себе, переглянувши презентацію.
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня.
Пригадаємо те, що вже знаємо про хімічні елементи. Ось перед вами будиночок хімічних елементів. Ми вже знаємо десять хімічних елементів. Гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон та гелій. Правильно було б сказати гідроген, а потім гелій, тому що гелій заряд ядра атома два. десять хімічних елементів. Ваше завдання буде таке. Установи відповідність за зразком, сторінка сорок перша. Ось на сторінці сорок першій у вас є таке завдання. Ось таке завдання. І вам треба установити відповідність. Тож, будь ласка, виконайте це завдання самостійно, а на наступному уроці ми його перевіримо. А зараз підіб'ємо підсумки вивченого на уроці. Отже, скажіть мені, чому Відень називають столицею вальсу? А що таке сонячна батарея? Яка її користь? На цьому я прощаюся з вами. До наступного уроку. Бувайте!